Перше. Неефективне прикладання. Я думаю, що тут, в принципі, все зрозуміло. Треба працювати над прикладанням дитини до грудей. Є загальні правила, ось вони, будь ласочка. Дитина повністю розвернута до вас, у неї широко відкритий ротик, сосок при прикладанні дивиться дитині в носик, а не в ротик. Це загальні базові правила, які необхідно підлаштовувати під вашу позу для кожної мами. Це найбільш ефективне, але бувають нюанси, хоча спочатку спробуйте зробити саме так, якщо ви розумієте, що у вас щось не те. Більш подробно про ефективне прикладання я розповідаю в відео, яке, власне кажучи, так і називається «Ефективне прикладання до грудей». Зверніть увагу, що якщо причина виключно в неефективному, да, неправильному прикладанні, то, скоріш за все, вам годувати боляче, ваш сосок деформується, тобто коли дитина відстає від вас, то сосок не має круглої форми, а так, він повинен зберігати круглу форму, ну, якщо він у вас, в принципі, круглий. І, скоріш за все, у вас є тріщини. А також можуть бути застої та лактостаза від неправильного прикладання. Друга причина – годування за графіком, а не за вимогою. І ось тут є така стара легенда, що дитину треба годувати раз на три години. Ну так ось, ні, це легенда, міф і дуже шкідливий. Це зробили виключно для суміші, причому цієї рекомендації немає навіть на сумішах. Тобто це просто така зручна схема, яку колись писали педіатри, перенесли її на грудне вигодовування і досі існує ця легенда. Але ні, годувати дитину треба за її вимогою, навіть якщо вам здається, що ця вимога дуже часта. Але так, маленькі діти можуть просити годувати їх і кожні тридцять, і сорок хвилин, і кожну годину. А, так, часто, але ну, така потреба дитини, і ми, власне кажучи, не вправі її не задовільняти, бо від цього залежить життя та здоров'я вашої дитини. Тож, якщо ви навмисно відтягуєте а, час годування, аби витримати, там, на вашу думку, довші періоди, то не робіть цього і годуйте за вимогою. Є тільки один нюанс. З певного віку, там два, три, чотири, п'ять місяців, в залежності від вашої дитини, вашої уважності, ви можете помітити, що у дитини все ж таки є певний ритм прикладання, ну, який можна навіть назвати, мабуть, режимом. Ну, тобто вдень вона прикладається в середньому там, з таким-то проміжком, а вночі з таким-то. І ще маленький нюанс. Маленький нюанс.
Якщо ваша дитина дійсно погано набирає вагу, то вам просто необхідно її частіше прикладати. І у віці десь до двох з половиною-трьох місяців цей період, максимальний період проміжку між годуваннями в день – це дві години, вночі чотири, а можна і частіше. Зараз я, мабуть, вас трошечки доб'ю, але оцей проміжок, там дві-чотири години, да, він рахується від початку годування до початку. Тому якщо ви зараз впали <laughs> і думаєте, що ж його робити, якщо дитина цілу годину їсть, то так, ось вона почала їсти, вона цілу годину їсть, і у вас є лише тільки година, а не дві на перерву. Проте, так дитина буде отримувати необхідну їй кількість молока, а ваші груди будуть видавати їй необхідну кількість молока, бо принцип спросу і пропозиції ще ніхто не відміняв. Пустишка. Так, вона може бути зручною, іноді буває, що навіть треба її, але якщо у вашої дитини проблема з набором ваги, то давайте будемо реалістами. Пустушка забирає частину прикладань до грудей, адже ви даєте її саме для того, щоб дитина не прикладалася до грудей. Ну, наприклад, спала не на грудях, а з пустишкою, або засинала з пустишкою, а не з грудьми. Але річ у тому, що навіть коли дитина смокче а, так звані нехарчові смоктання, все одно крапельками їй туди дається те молоко. І іноді ось ці крапельки, ось ці грами є рішаючими у набору ваги. Тому, якщо ваша дитина критично не добирає ваги, приберіть пустушку або дуже-дуже-дуже суттєво її знизьте. Це дійсно важливо. Ну, я вже якби мовчу про те, що пустушка дійсно може не... В общем, погано вона може впливати на прикладання, адже принцип смоктання пустушки відрізняється від принципу взяття грудей. Особливо, якщо у вас великі дуже груди, або якщо у вас там плаский сосок, або втягнутий сосок. Тоді, скоріш за все, у вас будуть прикладань... проблеми із прикладанням, із тріщини у вас будуть, і все разом. Тому пустушка може нанести дуже-дуже багато, в общем, всякої негарної штуки. Четверта. Постійно зростаюча кількість суміші без організації грудного вигодовування. І ось тут давайте будемо уважні всі ті, у кого зараз є догодовування сумішшю.
Чомусь е, більшість педіатрів, там, не знаю, бабусь, подруг якісь кажуть, да догодовуйте сумішшю. Але усі абсолютно організації педіатричні всього світу, ВОЗ, всі кажуть, що догодовування перш за все має бути зцідженим грудним молоком, потім донорським і потім тільки може бути суміш. Але у нас ідуть легким шляхом і гублять грудне вигодовування, власне кажучи. Тож, як ви можете збільшити кількість свого молока, якщо весь час збільшуєте кількість суміші? Принцип попиту та пропозиції працює, коли ви видаєте молоко, а не коли ви його в бутилочці там заколихуєте. Не працює. Ваші груди не бачать, скільки суміші ви даєте дитині. Ваші груди, ваше тіло, наші гормони, в принципі, вони орієнтуються на те, скільки молока ви видали. Тому, якщо дитині необхідно догодовування, і догодовування це невелике, скільки це невелике, це вже можна розраховувати тільки індивідуально, проте за можливості ви починаєте зціджуватись. Не колихати одразу суміш, тільки в критичній ситуації, коли от прямо зараз треба дитині, ну, догодувати, а у вас там, а ви в істериці, ну, просто вам погано, або ви не можете ще зцідити необхідну кількість, тоді можна дати суміш. Я реалістка і розумію, що донорське молоко ви навряд чи знайдете, з себе буде зцідити легше, ніж знайти донорське. Проте можна дати суміш, а далі працювати вже над зціджуванням власного молока. При цьому зціджувати вам буде необхідно дві груді за один раз, кожні дві-три години в день, чотири-п'ять, кожні чотири-п'ять годин вночі. Так, необхідно. І якщо вам потрібно розуміти, як зціджуватися вручну, як його треба зберігати, пишіть мені у приват в інстаграмі, я надішлю вам файлик з цього приводу. Так ось, тільки тоді, коли ви будете зціджуватися регулярно, при цьому годувати дитину з грудей, тільки тоді ви будете розганяти свою лактацію. Таким чином, в догодовуванні ви можете використовувати як грудне молоко, в залежності від того, скільки ви зцідили і скільки необхідно дитині для догодовування, так і, звісно, можна потім брати і суміш, тобто варіанти бувають різні. Але пам'ятаємо про головну причину – це неправильне прикладання.
Також годування за вимогою. Тобто ви і зціджуєте, і правите прикладання, і годуєте за вимогою, і соску викидаєте, якщо вона у вас є. І поступово ви у прикормі витісняєте суміш, якщо вона у вас вже є, витісняєте зцідженим грудним молоком, а потім збільшуєте кількість саме видачі напряму з грудей і зменшення кількості зцідженого грудного молока. Іноді процес буває швидкий, іноді не дуже, все буде залежати від дуже багатьох нюансів, проте це абсолютно реально і пам'ятаємо. Чим більше ви даєте суміші, тим менше грудного молока п'є ваша дитина. Фізіологічно, як я казала, так, дійсно буває таке, що у мами недостатньо залозистої тканини для видачі достатньої кількості молока для дитини. Ну, тобто, взагалі, в принципі, об'єм ось цей, який може видавати грудна залоза, він різний для кожної мами. Тому і буває таке, що хтось з дітей рідше прикладається, хтось частіше, тут і смаки, так би, звички дитини, і об'єм, і швидкість виробляння молока вашої груді, тобто там багато параметрів. Але буває таке, що дійсно мало і що б ми не робили, нібито нічого. Але перш ніж звинуватити себе і сказати, та ні, я не недойна корова, я оте не можу, в общем, не молочна я порода. Перш ніж це робити, будь ласка, перевірте, чи все ок у вас з прикладанням, як ви годуєте, чи є у вас соска, чи не забирає вона, да? І якщо там прям дійсно все ок, там все ідеально, а, на жаль, не вистачає, то не треба отчаюватися, не треба себе там чомусь звинувачити. Ну, буває. Дійсно буває, що ви тут можете зробити? Перш за все, абсолютно спокійно ввести догодовування дитини. Розрахувати догодовування вам може як ваш педіатр, так і консультант з грудного вигодовування, наприклад, я. Але назначити суміш, якщо поки що ви не можете зцідити достатньої кількості молока, може тільки педіатр. Будь ласка, не треба йти до сусідки і питати, що вона там чим годує. До педіатра. Далі ви працюєте ще і над зціджуванням, наскільки це можливо. Таким чином, на змішаному годуванні або на годуванні з грудей плюс зцідженим грудним молоком дитина може годуватися стільки, скільки вам хочеться, ну вам і дитині. Не проблема, повірте, будь-яка кількість грудного молока краще, ніж повна його відсутність.
Ну і шоста причина, коли дитина, наприклад, перехворіла або почалися там курси масажів лікувальних. Якщо ви так вдома по попі гладите, це не про те. Лікувальних якихось таких професійних масажів, гімнастиків, гімнастик, плавання тощо, що там ще можна з дитиною, власне кажучи, робити. Тут все просто. Якщо дитина хворіла і за цей період ви зрозуміли, що ну, з вагою щось не те, то зважуєте дитину, відміряєте тиждень, коли вона вже здорова, і дивитеся, скільки вона набере ваги за цей період. Якщо входить в норму, все окей, продовжуєте годуватися далі. Якщо ж ні, то, власне кажучи, правильне прикладання, годування за вимогою, ну і зціджування, якщо необхідно. Якщо ж ми говоримо про ось ці всі заняття для дитини, то тут є такий нюанс. Іноді просто не вірять в те, що воно може якось вплинути, але давайте ну, просто згадаємо звичайну фізіологію. Професійні масажі, зарядки, гімнастики, плавання – це все фізичне навантаження. Фізичне навантаження, як вам відомо, я думаю, поглинає більше енергії, ніж коли ви просто лежите пластом. І у дітей це теж працює. Це не тільки дорослих стосується, що вам треба піти там бігати або в тренажерний зал, щоб почати худнути. Так от, у дітей теж працює, причому вони чутливіші до цього. Тому, якщо все було ок, а ви кудись пішли з вище вказаного, і тут ви розумієте, що там попісів стало менше, або дитина якось не так набирає вагу, а ви її важите там регулярно, і ви знаєте, скільки вона набирає, то зробіть просто на тиждень прибираєте ці заняття, ну, за можливості, звісно, якщо це можна зробити, прибираєте ці заняття і відслідковуєте набір ваги за цей період. Якщо ж неможливо прибрати, то збільшуєте частоту прикладань до грудей. Тобто годуєте дитину частіше, щоб вона отримала більше їжі і компенсувала ось ці свої затрати на фізичні навантаження. Все елементарно просто. Ну і окремо хочу сказати про додаткові зціджування та чарівні таблетки для молока. І так, додаткові зціджування, я вже про них казала не один раз, дійсно можуть використовуватися в абсолютно, по суті, будь-яких випадках, коли дитина дуже мало набирає, коли їй потрібне догодовування, це перше, і по-друге, коли вам треба розігнати лактацію.
От коли ви розумієте, що ну все ж от там дитина по мінімалках набирає вагу, ніби в нормі, але якось так по мінімалочках, ви теж можете спробувати додаткові зціджування для того, щоб розігнати лактацію. Так, таке можливо, не заборонено. Будь ласка. Щодо чарівних пігулок. Тут є кілька моментів. Перший. По суті, є тільки один препарат, який може вам назначити, наприклад, гінеколог, вам можете, є, в принципі, і сімейний лікар назначити для того, щоб збільшити лактацію. Він не заборонений, абсолютно все офіційно, але перед тим, як просити лікаря ну, написати вам рецепт і розрахувати дозу, будь ласка, не треба шукати назву в інтернеті, я її спеціально не говорю, ну не просто так, ви знайдете, я знаю, але самому собі назначати не треба. Її треба правильно розрахувати. Але перед тим, як щось пити, перевірте усі причини, які були раніше. Ось вони тут, будь ласка, всі написані. Перевірте всі ці причини, пропрацюйте з ними, і якщо ну, не вдається, так, і ви да, не хочете там змішане годування чи ще щось, ви можете, звісно, тоді звернутися за, за допомогою до лікаря. Є така штука. Також є немедичні препарати, які можуть теж вам допомогти. Їх ви, в принципі, можете і самі приймати, але теж правильно треба знати дозу. Якщо вам це треба, або вам може в цьому допомогти педіатр, якщо вона в курсі, в принципі, ну, або консультанти з грудного вигодовування можуть вам порекомендувати, бо воно є абсолютно безпечним і незабороненим. Але, знову ж, спочатку треба все пропрацювати, що було раніше. Ось так. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас, ви знайшли саме свою причину, ви зрозуміли, що з нею робити, і вже почали, пішли вже її обробляти, цю причину, і у вас все вдасться. Але якщо ні, якщо є запитання, то мої контакти написані під цим відео. Буду вам рада. Щасливого материнства!